І так, всім привіт, і це обзор на мою хату в моєму світі, в котрому я виживаю, значить. Значить, в мене так, такий крутий меч, так, е, так, таке круте кайло, і десь ще в мене сокира є. А от моя сокира теж на ремонт за- зачарована. Е, Колись я жив, значить, в тій от хаті. Давайте в неї зайдемо. Ту хату я купив в жителя за один смарагд. Такі тут умови жахливі. Підлогу я сам тут клав з кругляку. Ну, а потім я побудував оту от хату. Правда, взривалися кріпери, коли я її будував. Я їх мочив. Кріпери. Вбили два голема. Ну, тут в мене отак, але це все я скоро буду ще заробляти. Значить, так воно виглядає. Тут в мене вік- вікна на другий поверх. Хата триповерхова. Скоро ще буде будуватись підвал. Значить, в мене тут перший поверх, на котрому я сплю, жарю м'ясо, переплавляю желізо. Другий поверх там зачарувальня в мене і все. І третій поверх, то воно й поверхом можна, не можна назвати, тут портал в Незер в мене. Тут в мене саджанець дерева, котре і не росте. Я його посадив, коли ще хати тут не було. Точніше, була коробка. Давайте, значить, зайдемо. Тут в мене спеціально в один блок, я зараз поясню чому. Коли е, вечором я деколи стою тут от, на ганку і від, е, вбиваю мобів злих. Чи з лука, в мене лук є. Був, точніше, в мене він зламався. Або мечом стою і б'ю мобів, то моби не можуть сюди пройти до моєї хати або сюди. Бо якщо в мене то було б в три блока, то моби сюди би пройшли. І заходимо. До речі, ви замітили, що звуки є е, майнкрафтовські. І музика. Е, Це в iOS сімнадцять додали, я ще не виключив. Треба буде виключити. Значить, тут в мене верстак, е, пічки тут стоять. Тут в мене скриня, в скринях тут всякий мотлох, кресало, е, незерак, всяке тут різне. От ви чуєте вже звуки незер-портала. Отут в мене незер-портал, давайте я вам його покажу. Тільки тут сходи трошки такі погано зроблені, я з них падаю деколи. Так, ну давай заходимо сюди, і тут у нас, бачите, незер-портал. Отак він виглядає. Одного разу у мене тут зомбі-свин заспавнився. Свинозомбі, точніше. Ну тут в мене зачарувальня. Не знаю, на що я її зробив, але зробив. А тут в мене сходи вниз отакі. І ліжко. Всім па-па.